Такс, молдинги. Оце мої старі. Вони, типу, покоцані, ну, хром на них такої середньої паскудності, скажімо так. Там десь він взагалі отак от відклеївся, вищелкнувся. А оце ті, що я замовив з Аліка, з AliExpress. Нові. Ну, по довжині вони ідентичні. Тепер глянемо їх по якості, що воно з себе представляє. Кріплення, ну, типу, схоже на оригінальні. Покоцані, звісно, таке. Так, і дивимося. У нас, ну, хромчик, типу, дзеркальний, красивенький. На. Фокусуйся. Оп. На кінцях більш-менш заправлений. Ну, там можна ще допрацювати трошки напільником. Але це краще, ніж, блін, намагатися відновити старий. І на заводських отут от в цій кайомочці наче є якась резиночка. Отут. Чи це резиночка? Ні, тут теж пластик. А оця теж пластикова. Знизу от це от щось схоже на резиночку. Тут у нас таке є. Тут у нас такого нема. Ну, може оця резиночка отут виймається. Хер поймешь, вона, блін, задеревеніла. Ну, коротше, то я парогенератором. А, ну, що то від'єднується, отвалюється кусками. Мабуть, це колись була резинка, але тепер вона не резинка точно. Так що, ну, по розмірам, типу, цюця в цюцю, по кріпленням. По кріпленням. Наче теж на їх можна посунути, коротше. Да, їх треба буде посовувати трошки. Але в цілому оці ковпачки така дубова пластмаска. Але у мене на це є відповідь у вигляді. Десь тут у мене є отакі пістони. І є І десь були, коротше, оригіналі з зеленими оцими наставками. Так що я думаю, що все воно піде і все воно стане. Ось така от картинка. Ну, це типу передня дверка. Ну, в принципі, я очікував, відверто кажучи, гіршого варіанту, типу, що там буде оплой. Але, ну, вони, типу, не сильно кустарно виглядають. Більш-менш, типу, більш-менш зашибісь.